Доброго дня! Сьогодні ми з вами ознайомимось з перемикачами та прапорцями. Не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Для того, щоб повторити матеріал минулого уроку, давайте з вами відповімо на деякі питання. Як додати текстове поле? Що таке текстове поле? Для чого воно використовується? Які властивості воно має? Що означає метод get? Наведіть приклади використання текстових полів. Елементи керування radiobutton називають перемикачами. Оскільки вони розташовані в групах, вони дозволяють вибрати одне з декількох значень. Перемикачі представлені у вигляді невеликих списків із можливістю вибору одного варіанту. Value – це значення перемикача, яке буде набувати група перемикачів в залежності від вибору користувача. Додає, додамо групу перемикачів. Створюємо групу перемикачів, даємо назву, використовуємо конструктор radiobutton, де вказуємо параметри перемикача, розміщуємо перемикач у відповідних координатах нашого вікна. І ось в нас що виходить. Команди для створення самого вікна. Створюємо групу перемикачів, розміщуємо перший, другий та третій перемикач. Які ж атрибути можуть мати перемикачі? Без аргументів текст, variable та value перемикачі не будуть працювати. Можемо додати фонт, можемо додати колір тексту або колір самого перемикача. Давайте з вами запрограмуємо і подивимось, що в нас може вийти. Створимо програму, яка при натисканні на праву кнопку миші виводитиме вікно повідомлення із заголовком «Ваш вибір» та з вибраним варіантом. Приклад програми ви бачите на екрані. В ній застосований метод set, який призначений для встановлення значення.
В даній програмі для того, щоб у нас вийшов результат в окреме віконце, нам треба обов'язково створити функцію. Прапорці. Прапорці слугують для вибору декількох варіантів, і тому кожен прапорець має свою окрему змінну з певним значенням. Прапорці не об'єднуються в групи, тому що активних прапорців може бути необмежена кількість, на відміну від перемикачів. Як же додати прапорець? Створюємо змінні для прапорців, назву кожного прапорця, використовуємо конструктор CheckButton, в якому вказуємо параметри, встановлюємо певне розміщення і атрибути прапорців, які ми можемо з вами використовувати. Знову ж таки, звертаю увагу, що є певні атрибути, без яких прапорець не працює. Це текст, variable, onValue, offValue. Також ми можемо додати колір фону, колір тексту, безпосередньо сам текст і так далі. Визначимо елемент Entry, да, після якого на кнопку виведемо текст і об'єднаємо в окреме вікно з повідомленнями. Для цього створимо змінні прапорців, створюємо безпосередньо самі прапорці і функцію, яка буде виконувати все, що нам необхідно. Тепер для відпрацювання навичок виконуємо практичне завдання. Вам пропонується виконати завдання за зразком. Друге завдання для тих, хто бажає отримати більш високу оцінку, допрацювати попередню програму. І завдання на дванадцять балів створити програму за зразком, яку ви бачите на екрані. А зараз повторимо вивчений матеріал. Як додати перемикачі? Що таке перемикач? Для чого вони використовуються? Як додаються прапорці та для чого вони використовуються? Які атрибути мають прапорці? Домашнє завдання. Виконати завдання, яке описано в інструктивній картці. На цьому урок завершено. На все добре.